Волонтери із П'ядиків та Шепарівців давно хотіли відправити для наших захисників банно-пральний комплекс. Роман Сікорський зазначив, що робота тривала не так вже й довго, як спочатку здавалося, адже до цієї справи долучилися сотні людей.
Це була співпраця, ну, практично бувшого Коломийського району. Дуже багато сіл долучилося, тому що і з Великого Ключева люди подали цю машину, чоловік пожертвував абсолютно на під баню. Пожертвували другу машину, щоб була вода з неї. Пожертвували грошей із Шепарівецької громади, з двох церков. І люди причинялися, тому що це потрібно для людей.
Долучилися до цієї поїздки і хлопці із волонтерської компанії «Дагаз», яка виготовляє баггі. Вони передають також одну на фронт. Кажуть, що наразі вже є замовлення на ще 6 таких авто.
На жаль, є багато поранених, яких не можеш забрати. І вони кажуть, що перші баги, які вже були відправлені, вони дуже дієві в цьому випадку і їм потрібно якомога більше. Тому ми спочатку займалися там буржуйками, там харчуванням і так далі. На сьогодні є потреба в багі, щоб рятувати життя наших захисників. Так само ми їм відправляємо дрони, які зараз тестуємо.
Ще один із волонтерів, який вирушить на схід, Віталій Сокур. Він каже, що символічно, що ця акція відбувається перед День свята захисників та захисниць України.
Ми хочемо разом з нашими земляками, які стоять там на півдні, побути в їхньому колі в День захисника і захисниці вітчизни, в день утворення героїчної української повстанської армії, в день українського козацтва, розділити хоча б трохи ті труднощі, які вони зараз переживають, взяти в них отой дух бойовий, ту енергію і привести, передати нашим діткам.
До речі, школярі місцевого ліцею передали для наших захисників смаколики, які ті скуштують у День захисників та захисниць України. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».